Юля, а ти знаєш, що в українській мові близько триста тисяч слів?
Ого, я навіть не знала. Зате я знаю, що в українській мові є діалекти. Вони є унікальні для кожного регіону. Наприклад, моя бабуся на сковорідку говорить пательня,
Пательня? Вау! Як гарно! До речі, саме на літеру П в українській мові найбільше слів.
а найменше слів на літеру Ф.
Наша мова є надзвичайно багатою.
Цілих дванадцять синонімів ми можемо дібрати до слова горизонт.
Обрій, небосхил, круговид, небокрай.
Небозвід, край небо, кругозір, видно край. Та годі, Андрію, ще багато можна говорити про українську мову. Але в нашій школі є учні, для яких рідною є не українська мова.
Отож, знайомтеся, це Лука, учень шостого класу. Скажи, будь ласка, звідки ти родом?
Всім привіт! Я родом з Грузії.
Як часто ти спілкуєшся рідною мовою?
Е, дуже часто я розмовляю з нею зі своїми рідними.
Коли ти познайомився з українською мовою?
Ну, десь коли мені було шість-сім років.
Що для тебе означає українська мова?
Для мене грузинська мова завжди залишиться рідною мовою, але українська мова допомагає мені розмовляти зі своїми найкращими друзями і жити в Україні, і отримувати освіту.
Якщо твоя рідна мова не українська,
Але зараз ти проживаєш в Україні.
правильно, доречно і виправдано вдома розмовляти своєю рідною мовою.
А в школі, в магазині з українцями потрібно спілкуватися державною мовою.
Мовою тієї країни, в якій ти знаходишся, адже це найперше про повагу.